Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, підбиваємо підсумки мегатурніру в Індіан Велсі. Одночасно відбувався і жіночий тисячник, і чоловічий мастерс. Нагадаю, на минулому тижні було кілька відео, присвячених виступу українських тенісисток на цьому турнірі. Дуже сподіваюся, що ви ті відео дивилися. Але все ж таки ми і сьогодні пригадаємо, що ж було цікавого у перших раундах. Ми завершили огляди на стадії 1/8 фіналу, що було далі, про це сьогодні. Також сьогодні поговоримо і про рейтинг, адже вчора був опублікований оновлений рейтинг. Цікаво ж, на яких сходинках розмістилися, зокрема, українські тенісистки. Наприкінці випуску анонс, адже за кілька днів розпочинається новий мегатурнір, турнір в Майамі. Також одночасно і жіночий тисячник, і чоловічий мастерс. Зокрема, будемо спостерігати не лише за українками на цьому турнірі, а, наприклад, і за Даніель Колінз. Розпочнемо ми з коротенького пригадування, що ж продемонстрували українки в стартових раундах. Нагадаю, в основній сітці було 4 українки, одна з них програє уже в стартовому ж раунді 1/64 фіналу. Це Ангеліна Калініна, яка в двох бойових сетах за 2 години 12 хвилин поступається 62-й ракетці світу італійці Лучії Бронцетті 4-6, 5-7. Хоча в другій партії за рахунку 5-4 українка навіть подавала на сет, але до сетпойнтів навіть не дісталася. Загалом для Калініної це п'ята поразка за останні 6 матчів. Серія, м'яко кажучи, не найкраща. А от тріо в складі Марти Костюк, Еліни Світоліної та Даяни Ястремської в підсумку дісталися аж до 1/16 фіналу, до третього раунду. Причому Ястремська на своєму шляху, наприклад, обіграла потужну представницю Тунісу Онс Жабер з переконливим рахунком 6-3, 6-1. Але саме Даяна з цього українського тріо програє першою саме в 1/16 фіналу, оскільки грала проти польки Ігі Швьонтек. Рахунок розгромний 0-6, 2-6, причому стартові 10 геймів були саме за представницею Польщі. Полька, нагадаю, захищала титул в Індіану Велсі. Але боротьби в геймах вистачало, були рахунки і 30-30, і 40-40, причому як на подачі українки, так і на подачі польки. Тим не менше, поразка є поразка. До речі, на двох поспіль турнірах Ястремська програє саме від Швьонтек. Цікаво, як би в підсумку Даяна зіграла на цих турнірах, якби, скажімо, її шляхи не перетиналися з екс-першою ракеткою світу. А от Еліна Світоліна та Марта Костюк подолали стадію 1/16 фіналу та вийшли до 1/8. Причому на своєму шляху розбиралися лише з американками. 4 матчі, 4 перемоги. Ось такий календар для українок. Дуже важливий турнір був саме для Марти Костюк, оскільки, нагадаю, в минулому сезоні вона була в півфіналі Індіан Велсу і, відповідно, чимало рейтингових очок потрібно було захищати. Костюк то очки захистила, але не всі, оскільки в 1/8 вона програє. Можливо, причиною стало те, що грала не проти американки, а проти китаянки Сінь Венжень, дев'ятої ракетки світу.
Костюк тенісистка атмосферна, знаємо, що любить навіть загравати з публікою, але от публіки на матчі 1/8 фіналу було небагато. Поєдинок розпочинався доволі таки пізно. І, як на мене, ось цієї атмосфери Марті не вистачило. Виграючи деякі розіграші, стискала кулачок, кричала камони, намагалася себе завести, але після цього, наприклад, відразу на своїй подачі робила подвійну помилку, і камони, відповідно, не допомагали. Дійшло до того, що в другому сеті, не реалізувавши один з брейкпойнтів, жбурнула ракетку. Поразка в двох сетах 3-6, 2-6 і певне пониження в рейтингу. На якій зараз сходинці українка, про це трішки пізніше. А от перша ракетка України Еліна Світоліна подолала стадію 1/8 фіналу. В ній вона, до речі, знову грала проти американки, цього разу четвертої ракетки світу Джесіки Пегули. Пегули, яка в деякій мірі на ходу була, оскільки нещодавно взяла 250-ник в Остіні. Поєдинок Світоліної та Пегули в тому числі переривався через дощ. Перший сет українкою був програний 5-7, але в двох наступних Еліна не програє жодного гейму на своїй подачі. Діяла максимально чітко та зібрано, а от Пегула помилялася, і тому Світоліна наробила брейків та виграла матч 5-7, 6-1, 6-2. І вперше за 4 роки вийшла в чвертьфінал турніру подібної категорії. 5-0 рахунок став за очними зустрічами між українками та американками на цьому турнірі. Але теоретично можливим був ще один матч, оскільки в іншій частині сітки була американка Медісон Кіс, тріумфаторка Australian Open. Щоправда, Світоліна та Кіс могли зіграти між собою лише у фіналі. На жаль, цього матчу не було, оскільки ні Кіс, ні Світоліна до фіналу так і не дісталися. Але про фінал було думати зарано. В чвертьфіналі потрібно було розібратися Світоліній з 11-ю ракеткою світу безпрапорною Мірою Андрієвою. Вчергове відзначаємо, що, безумовно, такі матчі для українок – це не лише спорт. Додаткові переживання, хвилювання так далі і тому подібне. Тим паче не просто проти безпрапорної, а 17-річної Міри Андрієвої, оскільки лише у квітні місяці їй буде 18 років. Тенісистки мега прогресуючі. Якщо Світоліна вперше за 4 роки вийшла в чвертьфінал тисячника, то от Андрієва в цьому сезоні уже має виграний тисячник. Нещодавно вона виграла трофей в Дубаї. До матчу із Світоліною у Андрієвої була 9-матчева переможна серія. І обігрувала вона ж не аби кого, а, наприклад, двічі розібралася з представницею Казахстану Єленою Рибакіною і разок навіть обіграла Ігу Швьонтек. Тому поєдинок прогнозувався максимально складним. Незважаючи на те, що Андрієві лише 17 років, слід зазначити, що класно тримає свою подачу. За матч може навіть десяток ейсів виконати. Але от в даному поєдинку ніхто ейсів взагалі так і не зробив. Тим не менше, відсоток влучання першої подачі у Андрієвій високий, аж 70. Але Світоліній вдається зробити брейк в цьому матчі. Щоправда, лише один. І при цьому, на жаль, українка 4 свої гейми програла. Хоча насправді матч міг піти за зовсім іншим сценарієм. У першому сеті тенісистки обмінялися Геймами 1-1, після чого Еліна бере свою 2-1. А за цього рахунку уже подавала Андрієва 15-40, подвійний брейкпойнт у українки. Безумовно, на таких пізніх стадіях реалізація брейкпойнтів може бути ключовим фактором. На жаль, жодного з цих брейкпойнтів Еліна не реалізувала. І забігаючи наперед, скажу, що в першому сеті більше брейкпойнтів у Еліни не було. А за рахунку 5-5 Світоліна програє свою подачу та загалом програє сет 5-7. Тобто долю першого сету вирішив один єдиний брейк. Він у виконанні Андрієвої, а не Світоліної. Ну і безумовно, що ще треба відзначити по Андрієвій – наполегливість. Не реалізувавши брейкпойнтів в одному геймі, чіпляється за них в наступному. Другий сет розпочинався на подачі Світоліної і відразу брейкпойнти у Андрієвої. Але Еліна вистояла, повела 1-0, після чого Андрієва зрівняла рахунок 1-1. А за цього рахунку безпрапорна таки брейк зробила та повела уже 2-1. Тим не менше, коли вона за рахунку 3-2 подавала, 0-40 на її подачі. Цього разу уже потрійний брейкпойнт у Світоліної. Якщо таке не реалізовувати, то, звичайно ж, важко розраховувати на позитивний результат. І 40-40. Всі ці три брейкпойнти супротивниця відіграла. Тим не менше, Еліна вчепилася в цей гейм, заробила ще один брейкпойнт і смешем його класно реалізувала. Та зрівняла рахунок 3-3. Здавалось би, дещо емоційний момент на користь українки, але з цього моменту програє, на жаль, три гейми поспіль, можливо, трішки втомилася. Коли за рахунку 3-5 подавала на те, щоб залишитися в матчі, майже залишилася, оскільки 40-15 на її подачі був рахунок, але майже не рахується. Андрієва заробляє матчпойнт, після обміну ударами Еліна пробиває в крихітний аут, але все ж таки аут. 5-7, 3-6 Еліна програє цей матч, тож до півфіналу пішла Андрієва. Ну, але тим не менше, ще раз нагадаю, для Еліни це найкращий виступ на тисячниках за останні 4 роки. Загалом у півфіналах зійшлися Сабаленка проти Кіз, це повторення фіналу Australian Open, і Андрієва проти Швьонтек. Безумовно, американці, я думаю, розраховували на свою, на Медісон Кіз. Нейтральні вболівальники, можливо, хотіли побачити у фіналі протистояння першої ракетки світу проти другої, Сабаленка проти Швьонтек, тим паче, що в цьому році вони між собою ще не грали. Ну а молодь, тінейджери, мабуть, розраховували на 17-річну. І перемогла саме молодь, адже в підсумку саме Міра Андрієва цей трофей і завоювала. І таким чином виграла другий поспіль тисячник. В півфіналі в трьох непростих сетах Андрієва обігрує Ігу Швьонтек. В даному матчі ми вчергове побачили нестабільний емоційний стан Швьонтек. Не любить вона програвати. В одному з епізодів так психонула, що ледь не пробила м'ячем в булбоя, за що навіть отримала попередження. Андрієва виграє перший сет, але лише на тайбрейку. Щоправда, на тайбрейку була переконливою 7-1. Але потім десь поділася. В другому сеті уже домінувала полька 6-1. Класно відподавала, ну і власне зробила у відповідний момент брейки. І саме Швьонтек виходила певним фаворитом на вирішальну третю партію. Але третя партія розпочалася з того, що Андрієва зробила брейк, а за рахунку 3-1 ще один брейк.
Загалом же ж в третій партії Швьонтек багато помилялася. Яскравий приклад – це останній гейм цього матчу. За рахунку 3-5 подавала полька, 30-0 на її подачі. Доволі таки комфортний рахунок, але після цього тричі пробиває в сітку і разок в аут. Тобто 4 поспіль розіграші програла через свої помилки. 7-6, 1-6, 6-3 перемога за Андрієвою. І на другому поспіль турнірі, на другому поспіль тисячнику вона виходить в другий поспіль фінал. В іншому півфіналі зійшлися Аріна Сабаленка та Медісон Кіс. Повторення фіналу Australian Open, і, звичайно ж, Сабаленка хотіла помститися, тим паче на території Кіс. І помста вийшла просто неймовірною. 6-0, 6-1. Причому Кіс свій гейм виграла лише програючи 0-6, 0-5, тобто в останній момент. Могло бути взагалі аж два бублики. І таким чином у Кіс обірвалася 16-матчева переможна серія. Для неї це перша поразка в цьому сезоні. Нагадаю, виграла ще в січні Аделаїду, після чого виграла Australian Open, ну і власне в Indian Wells також виграла 4 матчі, але от після матчу із Сабаленка переможна серія обірвалася. Тож у фіналі Сабаленка проти Андрієвої. В цьому сезоні тенісистки вже двічі зустрічалися і в обох матчах вигравала Сабаленка, причому по 2-0, тому саме вона була фаворитом фіналу. Тим не менше, фінал розпочинався мегабойовито. За рахунку 1-1 подавала Аріна, і аж 4 брейкпойнти були у Андрієвої. Тим не менше, Сабаленко вистояла та повела 2-1, після чого відразу зробила брейк під 0 і уже 3-1 на її користь. Загалом же ж переконливо забрала першу партію 6-2. Відповідно, і в цьому матчі був натяк на 2-0 по сетах. Як завжди, Сабаленка багато волала, кричала, камонила, намагалася емоційно тиснути на супротивницю. І в багатьох матчах це працює, але ось що цікаво, на 17-річну це не спрацювало. Вчергове відзначаємо неймовірну стійкість та наполегливість Андрієвої. Другий сет розпочинався на подачі Сабаленка і відразу у Міри були брейкпойнти, але, на жаль, не реалізовані. Не засмутилася, за рахунку 1-1 таки брейк зробила та вирвалася вперед 2-1. Це, по суті, ключовий гейм другого сету, оскільки більше в ньому брейків так ніхто і не зробив. Як наслідок, за рахунку 5-4 Андрієва вже вийшла подавати на сет і подала як чемпіонка під 0, в тому числі виконавши два ейси. Вирішальний третій сет вона розпочинає з брейку під 0 та відразу виривається в лідери 1-0. Але, можливо, занадто рано повірила в трофей, оскільки відразу ж програє свою подачу 1-1. Сабаленка, як завжди, кричить та волає. Але відразу ж Аріна програє цього разу вже свою подачу, знову Андрієва попереду 2-1. За рахунку 3-5 Аріна виходить подавати на те, щоб залишитися в матчі, але не залишається. Андрієва, програвши перший сет 2-6, два наступні виграє 6-4, 6-3 і виграє другий поспіль тисячник. Загалом же ж її шлях на турніри просто чемпіонський. По суті, лише в першому раунді була прохідна супротивниця, це представниця Франції Варвара Грачова. А після того прогресуюча датчанка Таусон та далі взагалі Рибакіна, Світоліна, Швьонтек і Сабаленка. Дійсно чемпіонський шлях і абсолютно напрацювала на цей трофей. Як наслідок, вривається в топ-десятку.
Перш ніж говорити про рейтинг, давайте кілька слів скажемо про чоловічий Мастерс, який в деякій мірі був схожим на жіночий, або ж навпаки, оскільки так само, як і в жіночому турнірі, в чоловічому був спортсмен, тенісист, який на другому поспіль турнірі дістався до фіналу. Це шульга з Британії Джек Дрейпер. Перед Індіан Велсом він грав на п'ятисотнику в Досі і там дістався до фіналу, в якому, щоправда, програв безпрапорному Андрію Рубльову. Тим не менше, в Індіан Велсі Дрейпер також дістається до фіналу. Головним фаворитом в Індіан Велс був, безумовно, Карлітос Алькарас. По-перше, захищав титул. По-друге, на турнір, нагадаю, не приїхав Янік Сіннер, оскільки на 3 місяці дискваліфікований. А по-третє, в першому раунді синхронно програли і перша ракетка турніру німець Олександр Звєрєв, і граюча тенісна легенда Новак Джокович. Карлітос крокував, крокував турніром, але у півфіналі наткнувся саме на британського шульгу. Джек таке враження додає у фізиці, у витривалості. Пригадуємо, що на Australian Open, наприклад, він виграв три поспіль п'ятисетовики. Що вже говорити про трисетовий формат, тому бігати може і бігає. Тенісисти, таке враження, не дорозминалися, тому продовжили розминку в перших двох сетах, оскільки перший сет впевнено 6-1 за Дрейпером, але другий ще більш впевненіше за Алькарасом 6-0. За 50 хвилин тенісисти відіграли два сети і перейшли до третього, де все розпочалося в деякій мірі з відеоповтору. За рахунку 1-1 подавав Алькарас. При 15-15 він грає вкорочений м'яч, до якого Дрейпер добігає. Але арбітр матчу зупиняє гру, говорить: подвійне торкання корту. Дрейпер з цим не згоден і каже: давайте подивимось відеоповтор. Після відеоповтору арбітр змінює рішення і говорить: переграємо розіграш. Дрейпер із цим також був не згоден, говорить про те, що Алькарас же пробив аут. Арбітр ще раз подивився і таки призначив розіграш на користь Дрейпера. Тобто з 15-15 рахунок став 15-30. І в підсумку цей гейм Дрейпер виграв, тобто зробив брейк та відповідно повів 2-1. За рахунку 4-2 британець робить ще один брейк і хоч і з труднощами, але закриває партію 6-4. Ось так, отримавши за матч бублика, в підсумку він цей матч виграв 6-1, 0-6, 6-4 і вийшов у другий для себе поспіль фінал. У фіналі він грав проти датчанина Хольгера Руне. Якщо жіночий фінал тривав 2 години, то чоловічий трішки довше за годину. Впевнена перемога Джека Дрейпера двічі по 6-2. За матч британець виконав 10 ейсів, а у супротивника навіть не було жодного брейкпоінта. Перший тисячник в кар'єрі Джека, а загалом третій кар'єрний титул. Між іншим, є певна геометрична прогресія в його трофеях, оскільки кожен наступний більш престижніший за попередній. В минулому сезоні першим трофеєм в кар'єрі був 250-ник на траві в Штутгарті, після чого 500-ник на харді у Відні і от зараз тисячник в Індіан Велсі. Тобто по цій тенденції наступний трофей, який виграє Джек, це буде Гренслем, можливо, навіть це Вімблдон 2025. Подивимось.
Між іншим, завдяки цьому успіху Джек навіть вривається в топ-десятку, плюс 7 сходинок, і зараз він на сьомій позиції. Яніку Сіннеру не заважає дискваліфікація бути номером один чоловічого тенісу. Крім цих двох, також в топ-десятці Олександр Звєрєв, Карлос Алькарас, Тейлор Фріц, Новак Джокович, Каспер Руд, Даніел Медведєв, Андрей Рубльов та Стефанос Циципас. Переходимо до жіночого рейтингу і розпочинаємо з тенісистки, про яку ми поки що жодного слова не сказали. Це британка Сонай Карталь, оскільки вона найбільший прогрес першої сотні. В кваліфікації Індіан Велсу грала британка, але кваліфікацію не подолала. Тим не менше стала лакі-лузером і цим сповна скористалася, оскільки дісталася аж до 1/8. Щоправда, там програла Аріні Сабаленка. Тим не менше, завдяки цьому успіху плюс 20 позицій з 83-ї на 63-ю. Рівень не найтоповіший, але тим не менше цю ситуацію ми відзначаємо. Далі говоримо про українок. Ангеліна Калініна за підсумками Індіан Велсу мінус одна сходинка, зараз вона 55-та. А от Даяна Ястремська завдяки виходу до 1/16 фіналу плюс 4 позиції, зараз 42-га. Цілком прогнозований регрес Марти Костюк. Питання було лише в тому, на скільки позицій – на мінус 5. Зараз вона уже 29-та. А от Еліна Світоліна плюс одна сходинка. Українка зараз 22-га. Могла взагалі вирватися в топ-20, якби, скажімо, здолала Андрієву, але не здолала. Сама Андрієва, до речі, плюс 5 сходинок з 11 на 6 вривається в топ-10. Ну а лідирує, як і раніше, Аріна Сабаленка. Іга Швьонтек потихеньку відстає. Далі йдуть три американки – Гоуф, Пегула та Кіз, італійка Паоліні, представниця Казахстану Рибакіна, китаянка Джен, ну і ще одна американка Емма Наварро. Переходимо до анонсу. В ці дні стартує черговий супертурнір, турнір в Майамі. Також одночасно і жіночий тисячник, і чоловічий мастерс. Центральні матчі турніру відбуватимуться на футбольному стадіоні. Захисту трофеїв, скоріш за все, не буде. У чоловіків так це точно, оскільки в минулому сезоні тріумфував Янік Сіннер, а на даний момент він дискваліфікований, тож не гратиме. У жінок в минулому сезоні, нагадаю, відбулася справжня казка. Американка Даніель Колінс, яка вже збиралася завершувати кар'єру через сімейні обставини, виграла трофей в Майамі. Після того ще й взяла п'ятисотник в Чарльстоні, як наслідок серйозно піднялася в рейтингу. Але прийшов час тепер всі ці рейтингові очки захищати. Звичайно ж, теоретично можливий цей захист, але навряд чи він відбудеться. Подивимось. Нагадаю, огляд Майамі 2024 є на каналі в списку відтворення під назвою «Неймовірний теніс». Щодо українок, турнір дуже важливий, як на мене, для Марти Костюк та Ангеліни Калініної. В минулому сезоні Костюк взагалі в Майамі не грала, тож виграш хоча б одного матчу означатиме набір додаткових рейтингових очок, а вони зараз Марті потрібні, оскільки відбувається пониження в рейтингу. Тим не менше, ми, звичайно ж, розраховуємо більш ніж на один виграний матч. Щодо Ангеліни Калініної, їй потрібно демонструвати результат, адже в минулому сезоні в Майамі вона була кращою серед українок, дісталася аж до 1/8 фіналу.
Зокрема, на своєму шляху обіграла навіть Аріну Сабаленка. Переможцями Індіан Велсу стали Міра Андрієва та Джек Дрейпер. Хто стане переможцем Майамі, про це ми обов'язково поговоримо. Також, якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!